Щоб закінчилась війна, і для того я плету маскувальні сітки.
Прогулянка з сім'єю. Щастя для мене це кіт.
Коли мама варить печеньки. Щастя для, для мене це, коли вся сім'я разом.
Щастя для мене це, як папа кожен день готовить мені піцу.
Щастя для мене це, коли я глажу собачку.
Щастя для мене це, коли я граю з друзями в футбол.
Для мене щастя це коли мама, тато, бабуся, тьотя рядом, і ми поїхали на море.
Щастя для мене, що сім'я завжди за мною. Щастя для мене е, батьки.
Щастя на мене це кататися на велосипеді.
Щастя для мене це грати з друзями в футбол.
Щастя для мене це плавати в басейні.
Щастя для мене це коли сім'я разом.
Щастя для мене співати з мамою.
Щастя для мене це, щоб я на кораблі поплив в море.
Щастя для мене це коли я разом з сім'єю малюю і займаюся гімнастикою і їм морозиво.
Щастя для, щастя для мене це коли виграєш чемпіонат по футболу і тобою хваляться батьки.
Це моя родина, мій брат, і я люблю грати в футбол, і я буду футболістом.
Щастя для мене це поїхати в Одесу.
Щастя для мене це коли мені покупають Лего.
Щастя для мене це коли сонечко світить.
Щастя для мене це е, на дачі зустрічати за, закат в лісі. Мир для мене, коли е, у, не, у нашому небі літають птахи, а не ракети.
Щастя для мене, коли родина рядом зі мною.
Щастя – це літо у бабусі.
Щастя – це коли я гуляю з друзями.
Щастя – це наші діти, це наш спокій, це наша радість. Щастя – це родина кожного з нас. Щастя, коли діти сміхаються, щастя, коли вони здорові. Щастя – це все, що ми робимо своїми руками. Я бажаю вам всім щастя і я вас всіх вітаю з закінченням першого класу. Щастя – це дитинство!